Христос народився. Мене звати Сніжана Палащенко, і в мене в гостях Юрій Залуцький, піддиякон. Христос народився.
Славімо Його.
Рада бачити тебе в храмі. І найперше, знаю, що з цим храмом тебе дуже багато пов'язано. Після того, як ти приїхав з України до Франції, і тут відбулися твої свячення як піддиякона. От розкажи, як ти потрапив до Франції, що ти робиш в Ліоні?
Отже, ну, найперше я почав своє навчання в Івано-Франківській семінарії в Україні, де я навчався чотири роки. І під час мого навчання владика Борис, який в той час був єпархом єпархії святого Володимира Великого в Парижі, тут надсилав такі, скажімо, запити до семінарій, чи є семінаристи, які би хотіли продовжити своє навчання тут у Франції. І ось коли я навчався в семінарії, ми отримали такий запит, і я вирішив, чому б ні. І так, скажімо, я приїхав сюди до Франції, спочатку на місяць вчити мову в Париж, а пізніше мене відправили сюди до Ліону. І ця парафія дійсно стала для мене домом, тому що я живу в французькій семінарії, тобто в момент, коли я приїхав, я не говорив французькою мовою взагалі, я говорив лише українською, жив тільки з французами, тому ця парафія дійсно стала для мене таким домом, тому що тут можна було прибігти і говорити українською мовою, і це було класно. Також я тут зустрів багато друзів і, звісно, парох того, в той час це був отець Андрій Морквас, який є настоятелем катедри, який був для мене великим прикладом, тому що кожен священник для семінариста є прикладом, він дає свої настанови, ти бачиш його в повсякденному житті, ти бачиш його служіння, і ти черпаєш від нього якісь такі, скажімо, навички.
А які ти взяв собі навички? Що тебе, що перейняв ти від отця?
Спокійність, я думаю. Тобто я подивлявся, як він вмів, скажімо, в певних ситуаціях в мене, в мене такий характер, що я можу дуже швидко запалитися, і для мене це, це важливо навчитися контролювати свої такі, скажімо, емоції. І я думаю, що я цього навчився від, від отця Андрія. Тобто я бачив його приклад, що він вмів, вмів контролювати себе, знав, знав, як поводитися в ситуаціях. І також, що дуже важливо, це спілкуватися з людьми.
Бо завжди після кожної літургії отець Андрій завжди виходив до парафіян, так як фактично як кожен священник, як зараз є отець Володимир, спілкуватися з парафіянами, тому що ми бачимо їх на загал тільки на вихідних, в неділю, тобто щоб дізнатися в них новини і, і так далі. І для мене це також було важливим бачити це, і я старався, скажімо так, наслідувати їх і робити це також, виходити до парафіян, спілкуватися з людьми, щоб розповідати їм про Бога, дізнаватися їхні новини, створювати такі стосунки з ними.
Скоро ти станеш дияконом, будуть свячення в цьому храмі, і, мабуть, треба мати покликання, щоб з України приїхати у Францію, і насправді це означає пов'язати своє життя назавжди з Францією, далеко від твого дому, це більш ніж дві тисячі кілометрів. Як ти розумієш своє покликання? Чи ти знаєш, що це твоє покликання?
Е, знаю. Ну, для мене це історія з Францією, це дуже така е, близька, <laughs> близька історія, важлива історія, важливий етап в моєму житті, тому що е, свого часу в семінарії в Україні я завжди казав, що я ніколи не поїду за кордон вчитися. Тобто для мене я казав, це не моє, я не говорив ні, не говорю ні англійською, в той час не говорив ні французькою, я говорив, що за кордон це ні, ні, дякую, мені добре тут в Україні. Але, але завжди були якісь, кожного року в мене в семінарії були такі моменти, коли в мене випадали різні нагоди, чи поїхати за кордон, чи були зв'язані з таким саме запитами продовження навчання за кордоном. І, і в кінці кінців я вам сказав, чому б ні. Для мене важливо, я бачу зараз, тобто коли вже я прожив тут в Франції декілька років, я бачу, що для мене це був важливий етап, тому що це дійсно для мене стало моментом довіри до Бога. Тобто, коли ти приїжджаєш в країну, коли ти не говориш мовою цієї країни, коли ти не знаєш зовсім культури, це далеко, ти, ти показуєш свою довіру до Бога. І, і це зараз я бачу і розумію, що, що дійсно це Бог, який допоміг мені в ті моменти, перші мої місяці, коли було дуже тяжко, коли ти не, не розумів нічого, що до тебе говорять в щоденному житті, але ти, ти якось відчував цю його присутність. У мене був такий цікавий момент, що після першого мого року я повернувся в Україну, і повертаючись вже з канікул з України, в мене є настільний годинник, будильник такий. Я коли повернувся, ми кожного року переїжджаємо з кімнат, і відповідно я коли їхав, витягнув батарейку, приїжджаю, ставлю батарейку, це було ввечері, я складав, розкладав свої речі, і я хотів налаштувати е- годину, правильну годину, тобто я дістаю свій телефон, дивлюсь годину, і на годиннику була та сама година, тобто я вставив батарейку в годину і в хвилину, яка була, тобто в той самий момент. І для мене е, зразу в голові була така думка, тобто ти є там, де маєш бути, е, е, ну, тобто не переживай, я є з тобою. І для мене це було дуже-дуже важливим етапом, дуже важливим моментом в моєму житті, тому що е, після повернення в Україну було дуже багато думок, чи, чи це дійсно моє, чи вартує залишатися тут, чи може таки варто повернутися в Україну і продовжити своє навчання в Україні і служіння і далі. Але цей момент дійсно змінив мене, тому що я після цього ніколи не, не роздум, не мав вже сумнівів, не мав якоїсь таких сумнівів, що, що це не моє, що це, можливо, мені нічого не вдасться, бо я відчував присутність Божу і допомогу Божу, його руку, яка була на моєму плечі. І після цього я почав роздумувати саме над тим, аби залишитися, фактично бути висвяченим для єпархії тут у Франції, фактично пов'язати своє життя з Францією і з нашою церквою тут у Франції.
Храм святого Атанасія Української греко-католицької церкви став для тебе домом, як ти згадував, і кажеш, що любив також виходити, спілкуватися з парафіянами. Чи, на твою думку, змінилося життя парафії після двадцять четвертого лютого?
Змінилося. Дуже змінилося, ну, якщо брати такі е, мінімальні зміни, це те, що появилися люди, які приїхали з України, тобто які були вимушені покинути свої домівки і приїхати сюди. Е, і вони також мали свій важливий вплив для парафії, тому що ми повинні були е, певною мірою підлаштуватися до них, тобто ми старалися з ними спілкуватися, старалися їм допомагати тим, хто приходив до нас. Багато хто приходив до нас, шукаючи житло, шукаючи якихось певних речей, тому що ми тут проводимо, проводили збірку і продовжуємо проводити збірку е, різних їжі, предметів першої необхідності. І, відповідно, були люди, які приходили до нас і питалися, чи ми можемо чимось їм допомогти. Е, і також є і велика частина, які, які, які приходили, можливо, які не залишилися тут у храмі, але є також такі парафіяни, які після початку війни залишилися тут і кожної неділі є присутні у храмі.
Що означає для тебе залиш стати дияконом? От якщо мені звичайній парафіянці пояснити, був піддияконом, став дияконом, що це змінює в твоєму священичому житті?
Е, Ну, найперше, слово диякон – це перекладається як служитель, той, хто служить. І, відповідно, я ще до кінця не знаю, якою буде моя місія, скажімо так, як диякона. Я знаю, що я буду їздити з владикою, допомагати владиці, але найперше диякон – це той, хто служить. Це той, хто допомагає під час божественної літургії священнику, чи, чи владиці, чи єпископу, і також може мати різні, різні місії. Тобто колись в перших століттях диякон – це був той, який служив при, при столах, тобто який розносив їжу, допомагав і так далі. І десь, десь в такому, в такому світлі, світлі служіння, служіння ближнім, допомоги ближнім. Ну і також, звісно, дияконат, що він дає така, скажімо, з людської точки зору зміна, яка це є прийняття целібату. Тобто я залишусь, залишаюсь неодруженим. Тобто я обрав, відчуваю покликання до життя в целібаті. Тому десь так.
Та якщо для тебе це трішки щось змінює, то для звичайних парафіян це уявлення змінює набагато більше. Можеш запросити парафіян до храму на свячення тебе у неділю і якими словами ти хочеш запросити тих, для кого ти служив тут понад три роки?
Ми з вами пройшли багато різних моментів. Більшість з них була радісними. Ми пережили багато різних свят. Ми також мали і сумні моменти, які ми старалися, в яких ми старалися підтримати один одного. І я буду дуже радий бачити вас усіх, щоб розділити ще один такий момент, дуже важливий для мене, але й також, я дум-, надіюся і думаю, що для вас також, мої дияконські свячення, які відбудуться двадцять дев'ятого січня о п'ятнадцятій годині, тут у храмі святого Атанасія Великого. Ці свячення будуть уділені владикою Глібом Лончиною. Направду буду дуже-дуже радий вас всіх бачити, тому що кожен з вас залишив слід у моєму житті, так чи інакше. І, і це буде, дійсно, момент радості, який би я хотів розділити разом з вами.
Я приєднуюсь до цих запрошень. Гостем в храмі був Юрій Залуцький і я, Сніжана Палащенко. Христос народився.